Доброго раночку! З вами канал Мій затишний садочок. На Одещині стало прохолодно. Листя сипеться, скидають дерева листя. Персики вже посипались, повністю обсипались. Інжир морозом прихватило. Ось, бачите, який зараз покручений. Ось. Так зараз виглядає, фіги ще трохи є. Думаю, що вони просто обпадуть. І так, що робимо, що робили? Ну, курей покормили, це звісно. І що робили за цілий тиждень, далі буде. І, до речі, наш голуб так нікуди і не втік. І за такими маленькими натяками охотник йде. О, мисливська морда. Маркіз. Назвала я його Мир. Тому що дівчата мені казали, це голуб миру, голуб миру. Добре, буде він у нас Мир. І, до речі, він почав воркувати. Тобто це голуб. Я почула вже, як він гуркав. Не знаю, як воно правильно називається, це їхнє гулготіння. Так що в нас є Мирчик. Да? Ти Мирчик у нас? Он ходить, заглядає до курей. <laughs> Красунчик наш. О, дивіться, дивіться, дивіться. А Маркіз не втрачає надію все ж таки його вполювати. Аж кісточки на вухах розлітаються. Маркіз! Ось. Мирчик. А ось Маркіз погнався. <laughs> Все, далі роботи за тиждень. Дивилася відосики у дівчат і вирішила до своїх заглянути морозничків. Хеліборуси або чимерники, не знаю як. Дивіться, це той, що називається вонючий. В нього дійсно є свій специфічний запах, але я вам скажу, він у мене вирішив цвісти. Опустимо назву. Хай та назва собі залишається назвою, а він викидає квітконос. Ось дивіться. І скоро наш морозничок таки зацвіте перший раз. Доброго раночку. Наша вже курина братія, верніше крилата братія, вже повиходила. Хто їсть, хто пір'я чисте он. Дивіться, який він. Красунчик, далеко не відходить. Вчора мав наглість. Я його випустила, він взяв та й всівся мені на спину. На плече. Ось. Нагліє не по дням, а по часам, я вам скажу.
Ось такий у нас голуб. І швидше за все, це буде у нас хлопчик. Тільки боюся, щоб він сімейку собі сюди не привів. А він може. Ось такий гуша. Кури наші їдять. А ми підемо прогуляємося, я покажу вам ранок у нас. Сьогодні у нас 8 листопада. Дивіться, як гарно світиться пампаска напроти сонечка. Ми зараз спробуємо її приблизити. Дивіться. Вона мені на стоніжку похожа. <laughs> Така красуня. А ось гляньте, що тут. Гляньте, який в нас іній. Шавлія стала серебриста, а не триколорна. Лаванда оділа морозну шубку. Гляньте, на капусті ось такі мереживні. Ой, дивіться, навіть ось дивіться, яке голочки стирчать. Ай, нарушила їм. Бачите, як гарно? І ця шавлія оділа морозну шубку. На пенстему. Ні, це рудбеки теж, гляньте, як одяглись. Звіробої. А тут, дивіться, повністю ось така паморозь. І на злаках. Це вівсяниця. Кожна її ниточка одягнена в такі серебристі шати. Ось гляньте. Так виглядає вся діляночка. Сонечко пригріє і все розтане. Ось. Так виглядають нові вбрання. Ось дивіться, як на сонечку виблискують гарної вівсяниці. Така красуня. Не знаю, чи видно під телефоном. Не бачу. А ось вживу видно, як перлинки, краплинки виграють. І тут капуста, гляньте, підмерзла. Але їй то байдуже. Ви ж знаєте, вона спочатку замерзає, потім розмерзається. Вона ніби от спускає воду, коли як вимерзає, а потім знову набирає вологу. Дивіться, тут на сонечку ось така красуня, а тут в тіні. Тінь туї, і вона прикриває капусту, гляньте, <clears throat> як бісером розсипаним на цих головешках. Ось така краса.
По Сантоліні навіть і не скажеш, що вона в приморозку, тому що вона і так сиза. А на капусті то добре видно. Ой, дивіться, як припудрило голівки очитка видного. Красуня. На дворі сонечко, ніби ще не зима. Листопад місяць, а у нас ось така краса. Як незвично, гляньте, тут на капусті приморозок, а тут клематис. Ось така різниця. І не розумієш. Ось дивіться, який він гарнесний, бачите? Цвіте. А ще тут пуп'янок. І троянда внизу. Голівку опустила. Це ґрунтопокривна. Тут ромашки. Це деревовидна ромашка. Приморозок пожалив і шавлею, і ехінацею. Дивіться, зараз ще покажу. Ось ехінацея, яка ще не дійшло, до якої ще не дійшло сонечко. А тут прийшло сонечко і обігріло. Навіть на одному кущику, гляньте, як гарно. Видно тут зараз добре. Ось. Закрита ще від сонечка. І там ще приморозочок. І тут на льонові, гляньте, як льон прикрасило. В кожної рослини, в кожну пору своя краса. Ось шавлії. <clears throat> Не знаю, тут зараз подивлюсь. Ейхорнію прижалило добре, але я так думаю, що я декілька штук ще знайду. Ті, що в воді, добре сховані всередині, я ще знайду риби. А риби просять їсти вже. Вчора не встигла, була зайнята, їздила в місто по справах. Ви ж знаєте, туди як вирвешся в центр, то вже... Ну, зараз позву їх. Вони вже плавають повільніше. А скоро і геть перестануть. Підуть на дно, заляжуть. Я вам скажу, по рибам можна визначати, холодно буде чи не холодно вже. Ось. Насипала їм їсточки. Це мало, я ще їм додам, прийду. <clears throat> Ось, бачите? Наші красунчики, он приплила з губами накрашеними. <laughs> Так. Чого не прибираю звідти з того краю рослини? Так не хочу прибирати з-за того, що прийде котисько. Вже було діло. Вже бачила, приходило. Опять. А вон, дивіться, ейхорнія ще з бутоном, бачите? Я спробую її забрати в будинок, може, вона якось витягне його. А ось дитинчатко, бачите, оце можна забрати ейхорнію. І вона буде добре себе почувати. <clears throat> Наші красуні. Нехай вони їдять. А я піду щось робити. Ранішні справи. Втекла, пакую посилки, а вона бігає коло мене, заглядує в коробки. Що я тут роблю? Пакую. Що зараз буду робити? Буду висаджувати зараз нашу шавлію. Цю красуню, яку я купувала. Ось, бачите? Ось такі в неї гарнезні. Називається вона ананасова. Не знаю чому. Зараз. Ну да, може бути. Запах у неї інший. От не такий. Тут легкий, такий м'який. Такий трав'янистий. Цікавий запах. Ось. Дивіться, ось її суцвіття. Ось. Сама квіточка виглядає ось така довгенька-довгенька трубочка. Я так думаю, що не кожна комаха може її запилювати. Ось як виглядають гарно її суцвіття. Бачите, вона продовжує себе. І ось центральний квітконос. Гарний горщик. Зараз я її добуду. Уже яму я підготувала. Зараз будемо висаджувати. Ось зараз, дивіться, достала я її з горщика. Зараз ось так корінчики розворушу їй, бачите, тому що, о, господи, дивіться, яка кора. Ось. Зараз. Ось. І тут кусок кори, бачите? Ця фракція була крупна ґрунту або торфу. Якраз для висадки рослин, а не для малечі. Тому що вона, ну, багато хто вже знає, що вона є різної фракції. Є для насіння, для посіву, є для підрощування, є для дорослих рослин. Так, ось так трошки я її розтріпала коріння. Не скажу, що геть зовсім. Ось, бачите? Така красуня моя, зараз будемо висаджувати.
Думаєте, Оля втрималася? Ага. Оля відділила ще одну. Дивіться, і в мене тепер вийшло дві. Хоч тут ще можна ще одну ось. Дивіться. Однією лівою відділила. І тепер у Олі три таких шавлії. Зараз я висаджу цю у ґрунт, ось, велику, саму більшу. А цих дві висадю в горшки. Ось це буде так. Поставила в ямку, присипала землею, залила водичкою і присипаємо далі ґрунт. Дивіться, скільки нігели. Курей кормити піду нею. Безвідходне производство. У нас нічого не пропадає. Ось, дивіться. Засипаємо її. І це все, що ми можемо зробити для неї в цьому році. Ось так. Зараз ще принесу землі, тому що я тут викопала рослину з ґрунтом і досиплю. Ось так. Наша шавлія посаджена. Я її висадила тут біля злаків і думаю, що це гарна ідея. Побачимо. Також хочу ще сьогодні посадити лимонну траву. Я так думаю, що вона правильно називається. Написано лимонна трава. Але я думаю, що вона називається лемонграс. Думаю, ось витягую з горщика. Так, ось, бачите? Таке коріння в неї забите теж. Зараз я його роздеру. Ой, зачепила, вона пахне. Такий аромат стійкий, виражений лимоном. Ось, дивіться, яка навіть корінь у неї лимонного кольору, бачите? Ось. Угу, не дається. Нічого, ще такого не було, щоб мені не вийшло. Ось, все пішло. Пішло, пішло, пішло. Бачите, треба докласти зусиль, щоб розібрати цей корінь. Нічого страшного, у нас це все вийде. Ось, зараз більш-менш ми її розтрясли. Але ні, я зараз ще поставлю телефон і трішки ще її спробую розчесати. Копала, скажу вам, землю, земля суха геть. Геть, ось, полила, вода пішла, блін, десь дівається, не просто ось. Трошки розтеклася, але дивіться, як швидко вона входить в ґрунт. Сухо, дівчата, треба ще поливати. Заливати треба все. Тому що не будемо поливати, не будемо мати. Все живе, любить воду. Ось так. Сьогодні ми висадили І лимонну траву, і шавлію. Ось, до речі, досипаю, бачите, принесла трішки ще землі і досипаю, тому що коріння має бути закрите добре. Ось. Наші рослинки пішли в ґрунт. Також я сьогодні вирішила ще висадити шавлію, яку я привезла, ой, ще літом, вибачте, телефон загубила, з Польщі. Ось. Ось його паспорт цієї шавлії. Джой називається сорт. Сорт Сальвія Греджіл Джой. Ну, я так думаю, що по паспорту вона зимуюча. Чим займалася ще? Ой, зараз покажу. Показувала вам, що ділила. Аж телефон сів. Сів телефон. Не хотілося вже йти в хату, тому що вже був вечір пізній, а то ж, знаєте, кожна хвилина на рахунку. І ось, покажу зараз. Поділила всі свої маточні кущі хризантем. Ось так вони зараз виглядають. Поділила самурай, жовтих трішки. Якось так. Не знаю навіщо, але поділила. Перекопала ділянку під цибулю і часник. Я вам скажу, оце все, що в мене залишилося. Навіть не 2 метри. Не знаю, як я сюди маю впхати весь часник і цибулю. Ну, якось маю. Більше садити не буду. Нема де. Сьогодні субота. Все, що було знято, то було знято на протязі неділі. Ось. Повисаджувала вчора покровки свої. Астру багаторічну вон. Ну, вже ромашка трішки заморилася цвісти. А клематіс, дивіться, ще цвіте. Навіть після того морозцю, який був, його прихватив, вон, бачите, він ще цвіте. Цей бутон уже не відкриється. Висадила ще трішки ехінацейку. Ось, прибрала тут всі ті перчики, ви пам'ятаєте, я казала, що приберу. І вийшла гола земля. Можливо, я і сюди пересадю трохи тої цибулі. О, почалося українська натура. Йдемо кормити риб. Трохи пістії викинула курям. О, наші рибки ще плавають, бачите?
Ось. Все, погодували. Зараз вони будуть їсти. А ми підемо далі. Курям ми дали вже, бо був би скандал. Тож, все, що було, всі роботи за тиждень. Передивляйтесь. Еріантус.